Всім привіт! Це новий влог. Ми нарешті визначились з паркетом. Вирішили, який саме ми хочемо. І зараз їдемо ще раз подивитися і вибрати колір. Тому що колір ми не вибирали. Ми приблизно знаємо, який ми хочемо, але там <laughs> дуже багато, наприклад, коричневих кольорів, але вони трошки по якомусь відтінку відрізняються. І начебто вони схожі, але вони зовсім не схожі. Є з такою жовтинкою, є з таким червоним підтоном. Мені подобається більш не теплий колір, а більш холодний. Тому будемо дивитися і обирати.
Тепер давайте те, що не подобається. Це вже темне буде, так?
Да, ну, всі темні теж, напевно.
Да, це вже темний, да.
Цей.
Как думаешь?
Да, він темнуватий. Давайте оцей ні.
Та це ми обираємо. Зрозумів.
І отут, мабуть, теж ні, да?
І отой.
І той теж дуже темний.
Оцей, так?
Угу.
Угу.
Залишилось 5 варіантів, але вони всі такі між собою схожі. Не знаємо, який вибрати. Нам привезли плитку, яку ми замовляли в епіцентрі, і зараз вигружають. Тут стоїть ще одна машина, яка щось вигружає. Напевно, буде черга до ліфту. Я вже й забула, як виглядає плитка, яку ми обрали, але мені дуже сильно подобається. На сонячному світлі дуже гарно. Нам вже все вигрузили. Зараз грузчик носить все до ліфту і буде піднімати у квартиру. Я думаю, що це займе десь годину точно, може навіть півтори. Хтось вже завозить кухню. Чесно кажучи, мені капець як заздрісно. Нарешті нам підняли плитку в квартиру. Це зайняло десь 1,5 години. Насправді, я думала, це буде скоріше, але плитка виявляється дуже важка. І у нас був один грузчик, який нам все це піднімав. Приїхала машина, все вигрузили, потім, коротше, в нього було дофіга ходок, по суті, він вигрузив з машини до парадного, з парадного до ліфта, з ліфта в ліфт, з ліфта на поверх, з поверху в квартиру. І так потроху він, коротше, носив. Ну, коротше, це дуже така <laughs> фізично важка робота. Так, показую вже в нас в квартирі, як виглядає не на денному світлі, ну тут денне світло, але в квартирі. Як виглядає плитка. Ми взяли два кольори. Світло-сірий і темно-сірий. Вони такої, я б сказала, мабуть, фактури під камінь.
Ну, це мені так здається, не знаю. Значить, в цій коробці тут у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 4, 25, 26, 27, 28. 28, да, щоб я не помилилась. 28 у нас упаковок. А в одній упаковці 2 штуки. Це 40, 36. Ой, господи, 56 штук, якщо не помиляюсь, правильно? Да, правильно. 56 штук. Ця плитка в нас піде і на підлогу в санвузлах, і частково на підлогу в коридорі, і на стіни. Цю плитку ми взяли на стіни, вона буде в двох санвузлах. Це як акцентна стінка в нас буде. І мені дуже подобається, що ми взяли якби з однієї колекції однакова фактура, але різні кольори, і вони будуть між собою дуже гарно перекликатися, на мою думку. А темної ми взяли, здається, 18. Чи ні? Щось перерахую. Раз, два, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 штук по 2, це 20, 36 штук. От. Це плитка 60 на 120, керамограніт. Його можна класти і на підлогу, і на стіни, і під нього можна робити теплу підлогу. У нас в коридорі буде тепла підлога, і ми будемо якраз класти цю плитку. Дивіться, яка фактура. Мені насправді дуже подобається те, що це типу сірий колір, а за те, що вона така фактурна, вона тут і світло, і темно, вона як переливається трохи. І так само ця, вона наче темна, але тут декілька таких кольорів, і воно дуже гарно переливається. От. І одна така пачка, вона важить 27-30 кілограм, тому так важко <laughs> і довго їх підіймали. Ми замовили плитку в епіцентрі і зразу замовили доставку і підйом, тому що ми б самі це все не підняли. Ну, не знаю, мені дуже подобається, дуже гарно. Вже скоріш хочу побачити, як воно буде вже <laughs> укладено в наших санвузлах і вже візуально окреслить кімнати. Попросила Олега перетащити по плитці ванну, щоб подивитися, як вона буде виглядати. Трошки ще також розкажу. Вона буде не вертикально, а горизонтально. Отак от розміщена на цій стінці у нас буде отака темна плитка. Тут буде ванна, і вона, підлога і стінка ванни буде сіра. А отут все в нас буде в сірому кольорі, буде ось така плитка. Отут все зашиється, тут зашиється інсталяція, тут ми отак зашиємо гіпсокартоном, тут будуть дверцята для бойлера. От. І, в принципі, весь санвузол у нас буде ось такий сірий і підлога. А оця стінка в нас буде такого темного кольору. Ось.
Так. Ну і тут будуть двері, тут теж все буде і отут в сірому кольорі. А в другому санвузлі у нас оця стіна і оця стіна буде в тій темній плитці темно-сірого кольору. Тут також заш'ється інсталяції. От, а тут буде душова кабіна, і вона буде в такому світло-сірому, оця стіна. І ти заходиш начебто в таку темну, вже сюди не тащила плитку, от, а тут вже така світла зона. Знаєте, коли перетащили сюди, перенесли, воно так гарно виглядає. У мене камера трошки погано знімає, але в реалі воно дуже гарно виглядає. Не знаю, мені прям капець як подобається. От. І ця, в принципі, також дуже гарно. Клас.